Взуття коробочка тридцять п'ять кілограмів, ціна тринадцять євро за кілограм. Дивимося, що отримаєте в цій коробочці саме ви. Перша брендова річ — це є кросівки Asics, і це вони чоловічі. Чоловічі знову скетчерси у стилі таких джинсових. Наступні жіночі у нас. Моделька просто ідеально дивиться. Так, ще одна пара від бренду Bugatti. Далі. Ось такі тут Nike. Класні. Так, ще одна пара Nike. Так, це у нас жіноча моделька. Подивіться, яке тут класне сердечко спереду. Моделька дуже легенька в руці. І моделька сучасна, класна. Наступне це від бренду Adidas. Ось так вона виглядає. Далі жіночі Guess бренд. І собівартість, щоб ви зрозуміли, триста гривень однієї пари з цієї коробки. Далі ось такі адіки. Дуже класно вони виглядають, кольорові. Так, чоловіча пара кросівок. Дуже легенькі, така сіточка. Класна моделька, дуже гарно виглядає. Від бренду Adidas ось такі жіночі кросівки. Ще одна пара кросівочок. І зараз ми дивимося, що ж буде далі. Так, ловимо ще одні, більш класичні, чорні, білі з чорним. Жіночі брендові Італія кросівочки легенькі. Балеточки легесенькі. Так, дитячі кросівочки такі маленькі. Жіноча моделька. Дивимося, що ми тут маємо. Ось така пара. Так, дитячі в ідеальному стані. Вони взагалі новесенькі. Подивіться на цю пару. Дитячі кросівочки. Ще одні кросівки. Отака вишня. Наступна пара ось такий каблучок. І він дуже-дуже стильний і гарно дивиться. Каблук теж красивий і сама моделька теж дуже цікава. Дитячі адідаси. тридцять сьомий розмір, жіноча пара. Ось таких шльопанців можна їх назвати. Так, кросівки від бренду Puma. Ось так вони виглядають. Далі жіноча класика в нас. Ось така моделька. Ще одна жіноча. Подивіться на них, вони ідеальні, просто носики, все, дивіться. Не, не побиті, в ідеальному стані. Ще один бренд у нас Puma. Ось такі кедики. Далі дитячі сандалики. В ідеальному стані вони біленькі, гарні. Так, звичайні жіночі кросівочки. Звичайна сіточка, ось такі легенькі, зручні. Так, чоловіча шкіряна моделька. Розмір не бачу, але вони достойні. Так, звичайні кросівочки такі. Наступні знову це класика чоловіча, сорок третій розмір.
Далі шкіряна моделька сорок другого розміру у нас. Далі ось такі кросівки чоловічі, може це й футзалки сорок четвертого розміру. І більш спортивні вони виглядають. Чоловіча класика. Так, наступна моделька у нас знову чоловіча. І це, дивіться, яка це шкіра. Оце колись робили взуття. Шкіряна моделька. Напевне, теж сорок другий сорок третій розмір у нас це буде. Ось така у нас наступна пара класики. Дивіться. В ідеальному стані вона взагалі. Ще одні кросівочки в нас тут. Далі жіночі біленькі. Ось так вони виглядають. Ще одна пара сандаликів дитячих. Ось така пара. Жіночі. Так, від бренду Puma. Що у нас таке спортивне? Так, дитячі рібоки, кросівочки. Ще одні дитячі кросівки. Дитячі New Balance. Дитячі Nike. Ще одні кросівочки. Geox дитячі сандалики. Жіночі новенькі Tomaris, тридцять восьмий розмір. Це, мабуть, що теж жіночі. Ідеальний стан просто їх. Подивіться сюди. Класна моделька. Так, кедики. Spirit. Ось такі кеди. Вони повністю нові. Подивіться на цю модельку. І вони у вас будуть по собівартості триста гривень. Так, маленькі дитячі. Ще одна пара дитячих кросівочок. Ще одні джеокси дитячі. Далі, новесенька повністю пара, ось такі жіночі, напевне, або й чоловічі. Унісекс, одним словом. Так, ось така пара. Каблучок такий. Далі жіночі кросівочки. Так виглядають. Йдемо далі. Ще одна пара кросівок. сороковий розмір. Ось так вони виглядають. Так, це у нас буде класика нова, повністю з етикеточкою. Ось етикеточка, і вона в ідеальному стані. Новенька пара повністю. Жіночі кросівочки. Балеточки жіночі чорні. Так, дитяча пара. Так, це у нас шкіряні. Дуже гарно виглядає. Ця моделька чоловічий і великий розмір. Так, жіноча класика. Ще одні кросівки. Так, дитячі тапочки маленькі. Жіноче зручне взуття, перед відкритий, каблучок гарний, широкий. Так, ось такі кеди тридцять восьмого від бренду Zara. Кеди тридцять восьмий розмір. І на цьому все. Під цим відео буде номер лоту, якщо вас цікавить, телефонуйте, пишіть нам особисто, оптовий склад EUROMANIA.